Привіт! Я бачив, ти пінгвіна катав. Так, тебе також покатати? Хотів би попробувати. Так, ти великий. Але давай, пробуй залізти на кузов. Ура! Я буду кататися! Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Ух! Проїдемося з вітерцем. Ох, і незручно тут на кузові. Звичайно, це тобі не автобус. Автобус? Справді, мені потрібен автобус. Дякую, вантажівка. Нема за що. О, а я тебе чекав. Покататися хочеш?
Залізай.
У. Так, швидкість вражає. Дякую, автобус. Звертайся. Бувайте! Підписуйтеся на канал.